Слава тобі, Боже, наш, слава тобі, Царю Небесному, Тішителю душі істини, що всюди си все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди силися в нас і очисти нас від усякої скверни і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наші, влади ко прости, беззаконня наші. Святий завітає сили немучі нашій, імене Твого ради, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків амінь. Отче наш, що сина на небесах, нехай святий це ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від Духа Мого. бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина. І Святого Духа нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Приїти, поклонімся цареві нашому Богу, прийдіти, поклонімося, Христові, цареві нашому Богу, придіти, поклонімося і припадім, до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого, Бог наш пристановище і сила, помічних у скорбота, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли зашумілий порушилися води їх, Порушилися гори силою Його, Бистри течії ріки є веселянь, місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта затривожилися народи, захиталися царства, війна в голос свій порушилася земля. Господь, сили, з нами, заступник наш, Бог, Якова. Приїді її діла ла Господні, які чуда вчинив і на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрошені луги, зломить зброю, спали ще ти вогнем. Заспокойтеся, пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі, Господь сили з нами, заступник наш Бог, Якова, слава отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алилуя, аллилуйя, слава тобі Божа, аллилуйя, аллилуй, слава Тобі Боже! Аллилуй, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, алелуя, алелуя, слава Тобі, Боже! У мирі Господеві помолімся, Господи помилуй, за мир з висоти, спасіння душ наші, Господеві помолімся. Господи помилуй, за мир усього світу добрий стан, святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві, помолімся, Господи помилуй. За святий хранце, і тих, що з вірою благоговінням і страхом Божим. Ходіть до нього, і помолімся. О, господи, помолімся, Господи помоліся. За святійшого соленського хирея, Лева, Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за боголюбивих єпископів наших, Йосипа, Степана Андрія. Чесне присвітивство у Христі, дияконству за весь причеті людей, Господеві помолімся, Господи помилуй, за Богом бережний народ, за правління і все наше військо, Господеві помолімся. Господи помилуй, щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити Десницю, їх міццю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві. Помолімося, Господи, помилуй. щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому, на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападками їх. Господеві помолімося, Господи, помилу. щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом. І щоб ангел Господній гнав їх і вражав. Господе, помолімся, Господи, помилуй, щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами слух Його. Які в печалі скорботах до нього взивають, Господеві помолімся, Господи помилуй, щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву й нужди, Господеві Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас Боже Твоєю благодаттю, Господи помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю, нашу Богородицю. І приснудімо Марію з усіма святими, пом'янувши самих себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаємо. Тобі, Господи. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сина, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, Хто й ім'я Господнє. Пославляйте Господа, бо він добрий, бо милість його вічна, Бо Господь явився нам, благословен, Хто й ім'я Господнє. Вони навколо вступили, але я ім'ям Господнім переможу їй. Бо Господь явився нам. Благословен, хто йде ім'я Господня. Немо житиму і розказуватиму про діла Господні. О Господі явився нам, благословен хто йде ім'я Господня. Камінь, яким знехтули будівничі, став головним на розі від Господа, це сталося, і дивне воно в очах наших, о Господь, явився нам. Благословен в той намі Господня, спаси, Господи, людей твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони люд Твій. Слава, Отцю Сину і Святому Духові, і нині по всіх часі, і на віки віків. Амінь. Заступни супереді благовіємо ким не осоромимося, не породий блає молитвами нашими, спів все успівана, Богородиця, утверди православний громаду, спаси благовірних людей, ухріпив справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти, Бога породила єдина благословена. Будьмо уважні, мир всім, премудрість будьмо уважні, о Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїм і гірох. Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу і силу, О, Господь кріпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх ми гірок. Про до ефесян послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні, мира, гатя, кріпіться в Господі та в могутності його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоби могли дати відстіч трущам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начав, проти властей, проти правителів цього світу, темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось, чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, що в залихої години ви могли дати опір і перемагаючи все міцно встоятися, Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші. Вдягнувши броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру, а над усе візьміть ще двір, яким здолаєте засити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і менш духовний, тобто слово Боже, тобто слово Боже. Анилуя, Алилуя, Анилуя, Аниуя, Алилуя, Аллилуя, Анилуя, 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 Премудрість прості, вислухаймо. Святого Євангелія ми всі і Духові Твоєму, Від Тя, святого Євангелія читання, слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні в той час. Прийшов Ісус у батьківщину свою і навчав людей у їхній синагозі, так що вони дивувалися і говорили, звідки ля в Нього ця мудрість і сила чудодійна, хіба Він не син Теслі, хіба не Його мати зветься Марія, його брати Яків, Йосиф, Симон та Юда. І його сестри, хіба не всі між нами, звідки ж йому це все, і вони брали йому це за зле, Ісус же сказав їм: пророк не має пошани лише в своїй батьківщині та в себе вдома, і не зробив там багато чудес через їхню невіру. Слава тобі, Господи, слава тобі! Боже, з великої милости Твоєї, молимось тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святійшого Вселенського Херелева, Папу римського і заблаженнішого патріарха нашого Святослава і за Боголюбивих єпископів наших, Йосипа, Степана Андрія. І за всечесніших отців наших, Архімандрита роберта, проти Гумена Йосифа і Гумена Йосифа, за отців наших духовних і всіх у Христі, братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Помилуй, ще молимось за Богом бережений народ, наш за правління і за все наше військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не на постріли уповаємо, і, не, і на зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо і на силу Твою сподіваючись. Повстаємо проти ворогів наших, і ім'я Твоє вірно, прикликаючи, з умирінням молимося. Всемогутній Господи, милостиво вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захиснику вірних поши, пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших пошли з висоти руку свою і в покори. І, Христу, любимому воїнству нашому відає, молимось, милосердний, Господи, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселились в землі нашій. Усильно молимось тобі, Господи, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю, наш, уповання всіх кінців землі тих, що на морі далеко. І в повітрі і милостивий, будь милостивим, владико до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог, і си, і тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Ще і ще преклонивши голови Господеві, помолся. Господи, і помилуй, Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого. Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості, що дротах на смирення слуг Твоїх, і людинолюбно вислухай, і помилуй нас, ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші, тому ми, грішні і недостойні в покаянні і з умилінням молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш і визволи нас ради імени Твого Святого. Щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і нема і Збавителя, і Спасителя. Радше, хай пізнають всі народи, що ти єси Бог наш, а ми люди твої, силою Твоєю бережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, сило і упокоєння і заступниче наш. Не згадай беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смиренних слуг Твоїх, що припадають до Твого милосердя, повстань, повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх, на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости про грішення їх і в день праведної відплати Твоєї подай він не нетлінні, бо ти єси заступник і переможець і спасіння всім. Хто на тебе уповає, Тобі славу Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віки, Амінь пребудрість, чеснішу від херовимів і незрівняно, славнішу від Серафимів що без утління богослову породила, сушу вороницю тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, по всіх час, і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови Христос, істинний Бог наш, Молитвами Непречистої, Своєї Матері, преподобник, і богоносних Отців наших і всіх святих, і спасе нас, бо Він є благий і людинолюбний. Амінь. Боже великий, єдвій. Раїну храни волі світу промінням ти її осіни світлом науки і знання Нас, дітей просити Чисній любові до краю ти Ми нас Боже зроси, молимось, Боже, єдиний, нам україну храни. Всі свої ласки ще дроти, ти на люд наш зверни Дай, йому волю, дай йому долю, воню, добро роз. Дай, Боже, народу і мно.